Обстрілювали будинки місцевих, вбивали цивільних та нищили залізничну станцію та елеватор. Селище Біла Криниця на Херсонщині майже вісім довгих місяців було окупованим. Щоправда, війська Р Ф фактично туди і не заходили, тому зробили населений пункт сірою зоною та нищили його обстрілами.
Протягом двох років люди, які повернулись додому, відновлювали свої будинки та місцеву інфраструктуру. Потроху почали ходити і потяги на станції. Про село, яке і досі залишається прифронтовим, Наталя Якобсон-Белібова розкаже більше.
Що то не боявся. Ружо зарядив, патрони в мене є. І до сих пор я, я охотник сам, так що не це, ждав їх.
Так, місцевий житель Дмитро пригадує перші дні російської окупації. Військові Р Ф під Білою Криницею були вже двадцять п'ятого лютого. В самому селищі пробули один день на початку березня.
А почали грабити села, магазини. В першу чергу вони пограбили м- магазини. Ну, по нашій, по моїй вулиці вони не їздили. Я зарядив, думаю, не дай Бог, отак буде, чи в двір буде заходити. Я вже, мені, я вже шістдесят з лишнім років, я вже думаю, пожив своє.
Майже весь час, доки правобережна Херсонщина була в окупації, Біла Криниця перебувала в сірій зоні. Тут ворожим військам просто ніде було закріпитись. Здебільшого селище для них слугувало транзитом для техніки і постійно били по хатах, тож не минуло без жертв.
Це били з Олександрівки, вони в основному той куток били. Це. А з Давидоброда, оце, що сюди летів по селу, оце в основному по селу били. І парень вийшов, ну, чотири утра, він вийшов на вулицю, тільки сі- сигарету, тільки спічку засвітив, отбило голову, наче й не було голови.
Після загибелі односельців місцеві почали виїжджати, але окупанти не хотіли випускати людей, тож били по евакуаційних автобусах.
Тут автобус був школьний. І нас зразу якраз ми виїжджали, і по нас вже стріляли. Ми, считай, <laughs> три снаряда, як сказати, ми погрузились, виїжджали отут, от, виїжджали вже з села. І за нами ще й, ну, три, три взриви було, коротше. Так що ми тікали, одним словом.
Після повернення додому пан Петро в свої сімдесят дев'ять років був змушений відновлювати будинок, що потрощило обстрілами. Добре, що місцевий аптечний пункт вцілів та не пограбований, каже чоловік.
Ну, хтось і купляв ліки, що, от то давлення, чи по-українськи тиску, та там і другі ліки купляв. Ми тут постійно, ми тут, считай, пів пенсії сюди носимо кожен місяць.
Завідувач аптеки Олег каже, відновив роботу, щойно Сили оборони України звільнили ці села від окупації. Довкола приміщення пункту було безліч обстрілів, але всі вони майже не зашкодили будівлі.
Так пощастило, що будівлю, ну, виходить, що не попало, що ну, аптека залишилась ціла, тільки ну, трошки пошкодило там два вікна.
Ця аптека обслуговує не лише мешканців Білої Криниці, по ліки приїжджають і жителі сусідніх сіл.
Заспокійливі препарати, седативні, серцеві препарати. Ну, зараз, як сезон, да, то протизастудні препарати, противірусні.
Ну, в принципі, знеболювальні зараз дуже багато це на, видно, воно теж ця війна казалося, що людей, ну, виходить, люди не можуть, так як сказати, може достатньо собі купувати те, що потрібно там із харчів, то теж зараз багато це опорно, це руховий апарат захворювання.
Найчастіше окупанти били по місцевому елеватору. Довкола нього взагалі немає вцілілих будинків. Серед руїн залишилась і хата пані Ніни. Коли на дім падали снаряди, жінка була вдома.
Я пішла на город, ну, якраз петрушка зайшла. Думаю, зараз зварю супчика якогось по-бистренькому. А тут прилетіли оці, як вони називаються? Снаряди. Снаряди, так. Да. От. Я тут тільки дійшла, ну, нам от де прилетіло метрів двадцять-тридцять. А там зараз таке робиться, якби ви побачили, що там зараз робиться. Там такі окопи здорові від цих бомб.
Жінка з чоловіком була змушена винаймати житло спочатку в Кривому Розі, а коли повернулась на іншому кінці села, що вціліло трохи більше.
Все розбите, там жити взагалі невыносимо. Ми подали в Дію, от, то нам там назначили компенсацію, і зараз будуть робити кришу там, вікна.
Поряд з елеватором розташована й залізнична станція «Біла Криниця». До повномасштабної навали росіян тут за добу проходило не менше двадцяти пасажирських потягів і ще кілька вантажних. Однак двадцять четвертого лютого двадцять другого року весь рух потягів припинився на понад рік.
Я був якраз на зміні. В годині шостій диспетчер по зв'язку визвав, сказав, що розпочалась війна. Ну, я не виїжджав, я знаходився все время на станції, ну, як на населеному пункті. І бували моменти, приїжджав, навідувався, що тут у нас, щоб не було ніяких крадіжок, нічого.
Однак станцію все ж пограбували військові Р Ф у той єдиний день, коли заходили до села.
В приміщеннях повибивали вікна, е, хаос наробили, м, повикрадали. Ну, вони були всього в нас один день, е, переночували. Ну, на першому етажі взагалі туалет зробили, двері всі ногами повибивані були.
Будинок Ганни зруйнований до фундаменту ракетою С триста. Житло вона змушена винаймати. Та попри це жінка однією з перших повернулась до селища, коли колії ще розміновували сапери. Нині разом з колективом продовжує наводити лад на станції.
Тут у нас знаходиться будівля пасажирська, вокзал, де м, були квиткова касір. Коли ми повернулися, була побита криша, все було завалене, е, Розбите, вікон вообще- взагалі не було. Зараз кришу перекрили, вікна покуди частково позабивали ю ес бі. Ждемо <laughs> відновлення.
Поки до селища повернулись менше половини жителів. Решта бояться, бо надто близько лінія фронту, а комусь повертатись і нікуди. Їхні домівки без даху, вікон і дверей продовжують руйнуватись. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».